А що Росія взагалі хоче від України?
Що?
От що Росія хоче від України по-справжньому? От на що Москва зараз погодилася? Що вона хоче отримати від України? Для чого вона розпочала цю війну?
Головне, щоб вони розуміють, вони не імперія без України. Ну, розумієте, ну як, ну як?
Ну, невже вони прокидаються і вранці думають: о, що я зробив для імперії?
Що значить?
Чи о, чи будемо ми імперією в майбутньому? Що вони конкретно від нас хочуть?
Не почекайте, це ж вони взагалі мислять трошки іншими категоріями.
Да, поясніть нам, будь ласка.
Їх категорія така, у нього він має мати сферу впливу, або він ніхто. Ну що ж, якщо він добре, так що скуцеволитись до чого? До Московської губернії? До Московського царства цього малесенького. Послухайте, йому потрібна сфера впливу. Як бути другою державою світу і раптом що перетворитись в заштатну якусь територію? Боже ти мій, ВВП Індії зараз більше, ніж ВВП Росії. Ну, про що ми говоримо? Це ж він, ну як вони можуть витримувати? А все-таки, що б там не говорили? Це ж Україна, Білорусія. Це ж території, які це 600 тисяч, і саме головне, це було 50 мільйонів населення, зараз 42 нехай. Але це було.
А що вони конкретно хочуть? Зробити Україну невід'ємною частиною Росії, не знаю, асимілювати український етнос, створити з України якусь конфедеративну державу, відтворити імперію. От що вони конкретно, яка модель їхнього державного будівництва зараз?
Ну, давайте я вам скажу.
Угу.
От я недавно знову перечитав книжку Дмитра Волкогонова, генерал-полковника, відомого російського воєнного історика, члена ЦК. Він пише, вона називається «Сім вождей», він пише про Леніна. Ви знаєте, він говорить, між іншим, про Біловезьку пущу. Він говорить, що було величезною фатальною помилкою Леніна. Ленін зруйнував губернську будову Росії. Губернська будова Росії стирала оці національні, було створено. Він каже, той же Волкогонов, понимаете, ну вот Соединенные Штаты, вот там же Штаты, поэтому вот посмотрите, там нет национальной проблемы, как у нас. Там Штати. Почекай, він якось забуває. Ця країна була створена людьми, які переїхали через океан.
І більше того, я вам скажу, і такого слова, як штати, ніде, крім нас, не існує.
І там їм треба було домовитись між собою.
Об'єднані країни Америки, States of America. Тобто мені це американці пояснювали. Це в нас придумали чомусь, переклали на російську і далі це пішло. Окреме слово штати. Вони не кажуть штати, в них немає такого слова в англійській мові. Це States, держави, Об'єднані держави Америки. Прошу вас.
Так, розумієте, і тому я коли прочитав це, і він каже, величезна помилка Леніна. Оці республіканські побудови. І все. Так би не було ніякої ворожнечі, розумієте?
Губернії вийти зі складу Радянського Союзу не могли б, на відміну від республік.
Так. І розумієте, і це говорить, хто, начебто людина, як кажуть, яка прозріла. Прозріла, Боже, що він пише. Але тут, ну, є межа. От межа, де все, начебто все зрозуміло. Ну, если ж не, ну как это Украина и не с нами? Ну как это? Ну как это? Розумієте, все. От тут же мозок виключається.
Стіна впала і все, да.
Да?